Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. друге вересня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Пиріжкова тарілочка,
Молоде. А є такі в продажі?
коростень,
А, ви дивитесь просто.
ціна двадцять п'ять.
А. Чи є? Такий веселенький.
Салатник, таріль, ручний розпис,
Угу.
клеймо ЗІК, ціна двісті п'ятдесят гривень.
Що таке більше нічого такого цікавого нема.
А такий чайний сервіс в яку ціну?
Свадібний.
В яку ціну?
Так само двісті п'ятдесят просим.
двісті п'ятдесят, Баранівка, другий сорт.
Баранівка новенька.
Угу.
На шість персон. На серебряну свадьбу. Гарненький.
Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Друзі, чайний сервіс, вербілки. Він комплектний, чайник, цукорниця, шість чайних пар. Його ціна тисяча двісті гривень. Також чайний сервіс, крем ГС, перший сорт, також комплектний. Його ціна також тисяча двісті гривень. Будь ласка, чайна пара, ручний розпис, дуже гарний молочник, кавовий сервіс, Клеймо Тернопіль. Ціна двісті гривень. Штоф Зубову Евгению Сергеевичу в день шестидесятилетия от директоров Херсонской области. І до нього йде таких вісім скляночок. Ціна набору сімсот п'ятдесят гривень. Чайний сервіз.
Заберу.
Зображення ягоди калини, ручний розпис.
Ага, с- мы можем с Петровки заехать к тебе, Саш.
Дуже багато позолоти на ньому. Молочник. Клеймо Довбиш. Чайник.
Не, ну куда мы будем?
І шість чайних пар.
Ну, я поняла, нормально.
Ціна півтори тисячі.
Да мы ж мимо едем, мы ж мимо едем тебя, мы ж едем по Здолбуновской. Мы ж просто едем так. Мы ж через Новый мост едем. Да, да, давай там, ну,
Чайний сервіз. Клеймо Тернопіль. Цукорниця. Джемниця. Ціна його чотириста гривень.
Кавник. Полтавський фарфор. Яка ціна?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
сто пятьдесят.
Без клейма сто п'ятдесят.
триста.
Тернопіль. Великий чайник, доливний. триста коштує.
двести пятьдесят.
Клеймо відсутнє, двісті п'ятдесят. А вазочка отака яку ціну?
четыреста.
чотириста. Виріб з глини.
И три чашки таких.
Ага. Глечик. Полонне. І є три чашечки до нього. Яка ціна комплекту?
двести гривен.
двісті гривень. А такий набір в яку ціну?
сто пятьдесят одна. А.
сто п'ятдесят одна.
Галя, Галя, Галю.
А такий чайник в яку ціну?
Такой триста.
Дружківка триста.
Да это редкая, дорогая, она триста гривен.
Київ вазочка триста. Має надпис Київ. Київ.
Как дела? Что? Ну да. Да. А ты сколько сказала? Дорого? Хочешь, я тебе вот такую подарю? Тебе не нравится машина? А смотри, какие солдаты. Тоже не нравится?
Чайний сервіз повністю новий. Клеймо Чехословакія. В наборі, в набір входить чайник, молочник, цукорниця, шість тріо і така таця. Його ціна чотири тисячі двісті. Він повністю новий, комплектний.
А чего Резников говорил, что к весне?
Кришталеві бокали. шість штук, тисяча двісті.
Объясняешь по тысячу раз. Я не понимаю. Чего ты не сделаешь? Вот полирую заедь. Ездишь.
Такі комплект дев'ятсот гривень коштують.
Надо это самое, накапливается, накапливается, потом масло.
Кавова пара. Ціна сто п'ятдесят. Клеймо Баранівка. А цукорниця в яку ціну?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Довбиш. Чайник. Полонне. Скажіть, будь ласка, ціну?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. А чайні пари в яку ціну?
По двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Клеймо Коростень. А чайник?
триста п'ятдесят.
триста. Молочник?
По сто п'ятдесят гривень.
сто Ага, сто п'ятдесят.
Терниця, молочник.
А глечик, будь ласка.
Глечик триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Клеймо Старий Довбиш. А така таріль в яку ціну?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. Клеймо Дружківка. Чашка. Клеймо Городниця, другий сорт. Ціна сто п'ятдесят.
Не, не надо, ну ты что, я
Хочу вам показати цукорницю.
Бесплатно, бесплатно дают?
Клеймо Тернопіль. Яка ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Да, если холодненький, он хороший.
Чайник.
Кафе можно попросить,
Таку ж саму ціну.
Там, там такая красивая девушка работает.
Вот здесь в первом кафе?
Да, да, да.
Хорошая девочка.
Да?
Чашка, чашка в яку ціну? В яку ціну?
сто. По шістдесят.
сто гривень коштує.
Розовые. Посмотрите, какие. Эти вот, вот эти по тридцать.
Ну, значит, взвешиваем. Сейчас. Лапусенька, пропусти меня, пожалуйста, мне туда пройти. Я пройду, а сейчас ты сядешь. Мне туда нужно.
Повернувся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Але це не всі мої знахідки, тому, будь ласка, прошу додивіться відео до кінця. Перша знахідка – дві чашки, великан, зображення квіточка червона та синя. Зверніть увагу, будь ласка, на ручку-тримач, яка вона фігурна, така помпезна. Розміри цієї чашечки: висота вісім сантиметрів, діаметр десять сантиметрів, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Клеймо Коростень тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ціна за одну чашечку двісті гривень. Будь ласка, звертайтеся. Далі чайник. Зображення квіти соняшнику. Клеймо Довбиш. Даний чайник знайдений під замовлення, тому він не продається. Слідуюча знахідка – три чашки. Будь ласка. Клеймо демонструю. Баранівка шістдесяті роки. Розміри: висота сім сантиметрів, діаметр вісім з половиною, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна за одну чашечку двісті гривень. Далі. Молочник. Він повністю новий. Клеймо Довбиш, перший сорт. Він також знайдений під замовлення, а тому поїде до нового власника в селище Довбиш. Слідуюча знахідка – тарілочка настінна, колекційна, зображення Київ, пам'ятник Богдану Хмельницькому, присутні невеликі потертості позолоти по кантику.
Клеймо Коростень, третій сорт, п'ятдесяті роки. Розміри: висота два з половиною сантиметри, діаметр шістнадцять сантиметрів. Будь ласка, задня часть, тут є спеціальні місця для того, щоб кріпити на стіну. Ціна такої тарілочки сто п'ятдесят гривень. Будь ласка. І остання моя знахідка. Частина кавового сервізу конус тюльпан. Будь ласка. Подивимося зараз на клеймо. Баранівка, перший сорт. Розміри чашки: висота шість сантиметрів, діаметр сім, об'єм сто мілілітрів. Об'єм кавника вісімсот мілілітрів. Він складається з кавника, будь ласка, кришечка, ручка по золоті. Бачите, такий спеціальний фіксатор є. От, в разі, щоб, наливаючи каву, не розбити саму кришечку. Носик всередині по золоті. Зараз я вам покажу з іншої сторони. От, будь ласка, такий тюльпан. Дуже гарний. Друзі, будь ласка, зверніть увагу на саму ручку тримач, яка форма оригінальна. Клеймо, перший сорт, Баранівка. Кавник, молочник. Також зверніть увагу на позолоту. З іншої сторони продемонструю. Так. Далі три кав- кавових пари, блюдечко, чашка. Та в комплекті йде ще два блюдечка. Тобто всього кавник, молочник, три кавових пари та два блюдечка. Хто буде цікавитися, ціна частини кавового сервізу дві тисячі гривень. Будь ласка, звертайтеся. Ну а на цьому я буду закінчувати. Друзі, я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!